Ти прийшов сюди грати, але якщо ти будеш байдикувати під час якоїсь вправи на тренуванні, я тебе знищу. Спершу я дам тобі знати, що я тебе знищу, а далі змушу тебе переглянути вибір професії. Хтось каже, ти поганий тіммейт, але я тут не для того, щоб бути класним тіммейтом.
People will say, okay, that doesn't make you a great teammate. Well, I'm not here to be a great teammate. I'm here to help
Я тут для того, щоб виграти. Найбільш працьовита людина в історії NBA, найскіловіший гравець 2000-х та безжальний вбивця КОБІ БРАЯНТ. Сьогодні про нього, смачного всім і вриваємось. КОБІ Бін Брайант народився у Філадельфії, де його батько грав за 76ers. Коли йому стукнуло 6, батю запрошують грати до Італії і, звісно, спочатку Кобі було важко. Він був єдиною чорношкірою дитиною в ком'юніті, не знав мови, тому найкомфортнішим місцем став, звісно, баскетбольний майданчик. Проте Брайант досить швидко адаптується, вчиться бігло говорити італійською та починає серйозно захоплюватись баскетболом. А його дідусь регулярно зі штатів відправляє йому записи матчів NBA, які малий ретельно вивчає. Колишній тімейт його батька по Олімпії Дуглас розповідав, що Кобі працював на матчах зі шваброю і в перерві мав нагоду покидати в кошик. Так от кожна перерва – це було шоу Кобі Брайанта, а іноді його доводилось виганяти з майданчика, аби продовжити гру. У 13 його сім'я знову переїздить назад до США, де Кобі знову стає прибульцем. Не знає американського сленгу, але знову баскетбол йому допомагає адаптуватись. Брайант іде до старшої школи Лоуер Меріон, де грає на усіх 5 позиціях і просто знищує своїх однолітків. У випускному класі він приводить свою команду до чемпіонства штату вперше за 53 роки, в середньому набираючи 31 поінт, 12 підбирань, 7 асистів та по 4 перехоплення і блокшоти. Брайант отримує нагороду найкращого гравця в країні серед старшокласників, і всього за Лоуер Меріон він набрав 2883 поінти. Це стало новим рекордом штату Пенсільванія, який до цього належав Уілту Чемберлену. І тільки вдумайтесь, вже тоді, будучи найкращим гравцем у штатах по своєму віку, Брайант все одно впахував, поки всі інші відпочивали. Звідки така трудова етика в такому ранньому віці? Пізніше він розповість. Я не сприймав баскетбол роботою, поки не потрапив до NBA.
I never looked at it as work. I didn't realize it was work until my first year in the NBA.
Я думав, у лізі всі так само одержимі грою, як і я.
I thought basketball was going to be everything that it wasn't.
Виявилось, ні. Тоді я зрозумів, що, виявляється, увесь цей час я тяжко працював. Кобі, що далі? Коледж чи NBA? Поки не визначився. Навіть будучи 17-річним хлоп'ям, Брайант був одним із найгучніших баскетбольних імен у Штатах. Він ще далеко до Леброна та його decision а зібрав усю Америку перед екранами, аби оголосити своє рішення. Мене звати КОБІ БРАЯНТ, і цього літа я вирішив перевести свої таланти до...
Я вирішив пропустити коледж і піти в NBA. До речі, ось цю паузу Кобі зробив тільки тому, що побився об заклад із однокласниками. Таким чином, на драфті 96-го під 12-м піком Cleveland Cavaliers обирають Віталія Потапенка from Будівельник Київ. Так-так. А під 13-м номером Шарлотт Хорнетс пікають Кобі Брайанта і одразу обмінюють його на Влада Діваца у Лос-Анджелес Лейкерс. Справа в тому, що на переддрафтовому тренуванні Кобі настільки вразив генерального менеджера LA, вже знайомого вам Джері Веста, що цього 17-річного кілера захотіли в команду попри все. Він стає другим на той час наймолодшим гравцем в історії НБА і, увага, першим в історії гардом, якого задрафтували одразу після школи. Давайте поясню, що це значить. Якщо тебе високо драфтують зі школи, значить, бачать перспективу. Яка перспектива може бути, якщо тобі 17-18 років? Ну, перш за все, очевидно, габарити, зріст. Але Кобі Брайант перший в історії НБА, в кому побачили не це. Джері Вест вже тоді побачив у ньому інстинкт убивці і те, що пізніше називатимуть Mamba Mentality. Протягом першого сезону Брайант не феєрив, але показував маніакальну робочу етику та безжальну жагу знищити свого суперника. Щоб ви розуміли, на першому тренуванні усі мали зробити крок уперед і сказати пару слів про себе. Шакіл сказав: "Привіт, мене звати Шак, погнали". Дерек Фішер сказав: "Мене звати Дерек, я новачок і готовий тяжко працювати". І ось що сказав Кобі: "Мене звати Кобі Брайант, я з Пенсільванії, і я доміную в усьому. Хочу, щоб ви знали, я не дозволю себе насміхатись. Я вас попередив". Вау! І це малому було 17. До речі, цей факт я взяв із ось цієї книги, яку разом з іншими подарунками я розіграю для допомоги Збройним силам України. Ви ж можете виграти ось цей анорак Warriors, футболку ГСВ та інші подарунки. Умови знайдете у дописі. Ну і до телеграм-каналу Game7 вас запрошую. Новини, цікаві факти, розіграші, посилання також знайдете у дописі. Як і для багатьох молодих гравців, трампліном для розквіту Брайанта стає Slam Dunk Contest, який Кобі, звісно ж, виграє. Але попри все, у плей-офф малому Кобіну ще не вистачало розуму та скілів. І саме там із ним трапились дуже відомі 4 ейрбола у четвертій чверті проти Юти. Але знову ж таки, уявіть, наскільки треба бути непохитним, щоб продовжувати кидати. Відсотків 95 гравців зупинились би після другого ейрбола. У сезон другорічки Брайант подвоює свою результативність, набираючи вражаючі тоді 15,4 очки. За це у свої 19 Кобі стає наймолодшим в історії гравцем, який потрапив у стартову п'ятірку на матч усіх зірок. Хоча у своїй команді він все ще виходив з банки. Він також став другим у гонці за найкращого шостого, але у плей-офф на Лейкерс знову чекали Юта Джаз і 0-4 у фіналі конференції. У наступному сезоні 99-го Кобі вже стає основним гардом своєї команди, набирає двадцятку в середньому, Але на цей раз у плей-офф по них потоптались Сан-Антоніо, плюс початок конфлікту. Кобі та Шак вже мали свою першу бійку, тому колективу треба був хтось, хто налагодить правильний вайб у роздягалці. І такою людиною, як ви знаєте, став Філ Джексон. Ніхто з гравців не був більш схожий на Джордана за менталітетом, ніж КОБІ БРАЯНТ, тому хто як не Філ мав приборкати ось цей хижий характер. Він ніби кинув виклик обом, і Шаку, і Кобі. І тоді Лейкерс виграли 67 матчів. О'Ніл взяв MVP, Брайант прокачався в усіх статистичних категоріях. Він потрапив на All-Star, у другу збірну All-NBA, у першу збірну зірок захисту, ставши наймолодшим в історії, хто зміг це зробити. У фіналі конференції, у сьомому матчі Кобі очолює один із найкрутіших камбеків в історії НБА з мінус 13 у четвертій чверті. Далі у фіналі проти Індіани у другому матчі Кобі приземляється на ногу Джейлену Роузу і травмує гомілку. Як Роуз зізнається пізніше, ногу він підставив навмисно. Наступну гру Коб, звісно, пропускає, але ніхто не очікував, що вже у четвертому матчі Брайант знову повернеться. Більш за те, в тій грі Шакіла видаляють за перебір фолів, і Кобі набирає 22 пойнти у другій половині. Він саджає команду собі на плечі і розвалює суперника в овертаймі. Таким чином, у шести матчах КОБІ БРАЯНТ здобуває свій перший титул у кар'єрі. Наступного року показники Брайанта просто взлітають. Частково через те, що він менше ділиться м'ячем із Шаком, бо не задоволений його фізичною формою.
Чувак, я просто втомився. Майже усе літо я проплавав у басейні. Ну, я розслаблявся, пив піну коладу, їв бургери.
Поки моя дупа в залі по 10 годин.
Я просто був впевнений, що в мене є пацан, який дасть 40 очок, коли потрібно.
Отож, і навіть не дивлячись на те, що в регулярці Лейкерс виграли менше матчів, ніж рік тому, у плей-офф вони показали на той час найкращий забіг в історії. 15 перемог при лише одній поразці. КОБІ БРАЯНТ набирає скажені 29 плюс 7 плюс 6 протягом цього постсезону і здобуває своє друге чемпіонство у кар'єрі. Бандо, я ж хочу подякувати усім, хто підтримує канал на Патреоні та безпосередньо в Ютубі. Це дуже допомагає та мотивує. Якщо хтось має бажання доєднатись, у дописі є всі посилання. У 2002-му Кобі знову показує елітні цифри, стає MVP матчу всіх зірок та дебютний раз у кар'єрі потрапляє в першу збірну All-NBA. У плей-офф їх могли зупинити тільки Сакраменто, які були найкращими у регулярці. Але Кріса Вебера та компанію у шостій грі знищили арбітри. Таким чином, Лейкерс виходять у фінал, де просто розносять Нетс, а КОБІ БРАЯНТ у свої 23 стає наймолодшим в історії триразовим чемпіоном НБА. До речі, слід пам'ятати, що два із цих трьох титулів Шакілу та Кобі допомагав виграти Станіслав Медведенко. Так, єдиний українець чемпіон NBA. До слова, свої персні він продав, щоб допомогти дітям, які постраждали від війни, а Джині Бас це зацінила і підігнала Станіславу нові. Повертаємось до КОБІ БРАЯНТА. У 2003-му він демонструє Неймовірні цифри. Але він все ще не ділиться м'ячем із лінивим Шакілом, виконує по 24 кидки за гру, і це був саме той момент, коли талант перестав перекривати всі внутрішні проблеми. Тому у плей-офф Лейкерс отримали лящі від Тіма Данкана та Сан Антоніо Спьорс. Влітку 2003-го стається дві гучні події. Перша: до Лейкерс доєднуються два зіркові старперці Гері Пейтон та Карл Мелоун. Друга: Кобі Брайанта звинувачують у зґвалтуванні. Пізніше звинувачення знімуть, але уявіть, ким треба бути, щоб вранці летіти на слухання в суд, а ввечері відвантажувати переможні кидки та базер-бітери. Ну і саме в той період Кобі бере собі нікнейм із «Убити Біла» Чорна Мамба за свій інстинкт вбивці. Таким чином, маючи чотирьох холофеймерів у старті, Лейкерс доходять до фіналу NBA проти Детройта, але Кобі знову вмикає єдинала, виконує купу кидків, влучає лише 35% з гри, і як результат поразка 1-4, і на LA чекають великі зміни. Шак був обміняний у Майамі, контракт із Філом Джексоном не продовжили, і хоч Кобі набрав усе ще солідні цифри, але Лейкерс пролетіли повз плей-офф, а на Брайанта звалився океан критики, що він не здатний бути лідером команди контендера. Попри все, перед сезоном 2006 Філ Джексон повертається на посаду тренера Лейкерс, а Кобі Брайант перебуває на піку своїх фізичних можливостей. В наступних двох сезонах Кобі набирає 35,4 та 31,6 очок в середньому. У грудні 2005-го Чорна Мамба насипав Далласу 62 очки за три чверті, що й досі є рекордом. Через місяць Брайант скине на Торонто 81 поінт. Це другий в історії найрезультативніший перформанс. Однак MVP він все одно не отримає. Наступного сезону Кобі міняє свій номер з 8 на 24 і у березні настрілює 65 очок проти Портленда. В наступній грі 50 поінтів проти Міннесоти, ще в наступній 60 проти Мемфіса. І якщо ви думаєте, що це жесть, то ще в наступному матчі Брайант знову поклав 50 проти Хорнетс. 4 50-очкових матчів поспіль. Більше, окрім Уилта Чемберлена, ніхто і ніколи не робив. Але у плей-офф знову невдача та виліт у першому раунді. Сезон 2008 стане переломним, адже в середині регулярки LA вимінюють одного з найкращих та найрозумніших бігменів ліги По Газоля, який чудово вписується у Лейкерс. Новою бандою вони показують найкращий результат на заході. Кобі Брайант нарешті стає MVP ліги. Лейкерс знову проходять у фінал НБА вже п'ятий раз для Кобі, і хоч Мамба був найкращим гравцем у світі, але в шести матчах кельти показали, що були найкращою командою. Влітку 2008-го Кобі приводить збірну США до перемоги на Олімпіаді, де у фіналі рубиться проти Іспанії По Газоля. У грі він взагалі не жаліє тіммейта, а після перемоги ще й повішав свою золоту медаль прямо навпроти шафи іспанця, аби розізлити того перед стартом сезону. І, здається, це спрацювало. LA починають регулярку з результата 21-3. Вони із запасом найкращі на заході. Кобі показує найбільш зрілий баскетбол у своєму житті.
Він нарешті зрозумів, що вигравати командно легше, ніж самотужки. Так Лейкерс другий рік поспіль потрапляють до фіналу НБА, де просто виносять Орландо Меджик, а Кобі Брайант завойовує свій четвертий титул та нарешті отримує свою першу нагороду MVP фіналу. У 2010-му Кобі влучить 6 переможних кидків за сезон. Він обійде Джері Веста та стане найрезультативнішим лейкером усіх часів. У плей-офф, попри ушкоджені коліно та палець, Брайант грає через біль та затаскує Лейкерс у третій фінал НБА поспіль. Там на них чекає Бостон, а значить, хороша нагода поквитатись за 2008. Рахунок в серії 3-3. Найпрекрасніше, що може бути у баскетболі, сьома гра фіналу. Лейкерс горять мінус 13. Брайант в тому матчі не може влучити м'ячем в океан. Палець дає про себе знати, і Кобі викидує 6 із 24. Але він, як ніхто, розумів, що перемога — це не тільки про очки, це ще й чорнова робота, тому заграбав 15 підбирань. Ну і самовіддана гра тімейтів від Газоля до Артеста подарували Кобі Брайанту п'ятий титул у кар'єрі і другу нагороду MVP фіналу. Кобі, що це чемпіонство значить особисто для тебе? Тепер у мене більше, ніж у Шака. Однак чорну мамбу, звісно, цікавив шостий титул. Він хотів зрівнятись зі своїм ідолом і з тим, хто запалював у ньому жагу до боротьби із дитинства. Тому Брайант все ще показував елітні цифри наступні три сезони, але кожного разу Лейкерс вилітали у другому раунді, навіть не дивлячись на додавання Дуайта Ховарда та Стіва Неша. Що ж стосується Кобі, то він у свої 34 роки віддав усього себе. В одному матчі він відбігав усі 48 хвилин. В наступному ще три чверті без відпочинку, це 7 чвертей поспіль. І, звичайно, від таких навантажень його ветеранське тіло не витримує. І Кобі Брайант отримує найнеприємнішу травму в баскетболі – розрив ахілового сухожилля. Я не знаю, ким треба бути, аби фактично без ахіла встати, пробити два штрафних і самотужки піти з майданчика. Це просто інший рівень володіння свідомістю. Після цієї травми, а точніше серії травм, у свої 37 Кобі оголошує, що сезон 2016 для нього буде останнім. Він наполягав на тому, аби не було ніяких теплих прийомів, нехай все буде в боротьбі, але все одно кожне місто під час його останньої гри шанувало його як народного героя. Арени, які засвистували його протягом 20 років поспіль, такі як TD Garden у Бостоні або Wells Fargo Center у Філадельфії, здіймали зі своїх місць та влаштовували нескінченні овації на честь легенди. Ну і чим віддячив Кобі, ви знаєте, у своїй останній грі проти Юти, яка, до речі, боролась за плей-офф, Брайант набрав 60 очок та закамбечив перемогу для LA. У четвертій чверті Юта набрала 21 очко, а Кобі 23. Він став найстаршим в історії гравцем, хто набирав 60, і на цьому сказав:
Mamba out.
Висновок напрошується сам собою. Кобі — це не просто гравець. Кобі — це про натхнення, це про мотивацію. Не дивлячись на те, що за характером Брайант був той ще гімнюк, на майданчику він став прикладом для мільйонів дітлахів по всьому світу. Він віддав 20 років одній команді та одному місту. 18 разів був на All-Star, 15 разів включався в збірну All-NBA і 12 разів у збірну захисту. Він однозначно топ-10 гравець за всю історію та еталон робочої етики. Мамба, rest in peace. На цьому ж, бандо, не забувайте про розіграш для Збройних сил України в дописі. Запрошую всіх до відео про Яніса або про Луку Дончича і всім па-па!